Сонечко встало, іде новий день. Любі малята, усім добрий день. Діти, сьогодні я хочу розповісти вам пригоду, яка трапилася з лисенятком Фредді. На зеленій галявині казкового лісу жив собі маленький лис Фредді. І була в нього звичка нести додому все, що знайде в лісі. Знайде суниці – несе додому, знайде сімейку грибів – додому. Того дня він пішов у ліс і побачив там мандрівників. Мандрівники відпочили, прибрали все за собою та й пішли собі далі. Раптом воно побачило, як в одного мандрівника з кишені випала якась річ. Фредді зачекав, поки мандрівники відійдуть подалі, і підібрав її. То були сірники. Та маленьке лисенятко про це не знало і з радістю принесло на галявину. А на тій галявині жили усі лісові мешканці. Прибігло лисенятко в селище, показало свою знахідку друзям. Подивився їжачок та й сказав: «Та це ж сірники! Матуся казала, що малечі не можна ними гратися, бо може статися пожежа». А лисенятко йому відповіло: «Це маленьким не можна, а я вже дорослий». Потім Фредді розкрив коробку, дістав сірник і запалив його. Сірник загорівся, лисенятко опекло лапку, злякалося та кинуло запалений сірник на землю. Загорілося сухе листя, полум'я здійнялося вгору. Добре, що їжачок був поряд і загасив вогонь. «Поганий ти, Фредді, не можна бавитися з сірниками», сказав йому їжачок. «Не вчи мене», сказав йому лисенятко. Образився та й пішов собі в ліс, сів під деревом та й далі грається з сірниками. Коли це летить ворона, побачила та й каже: «Не можна гратися сірниками, може статися біда, пожежа, ціле селище може згоріти». Але лисенятко Фредді сказав: «Не вчи мене, сам знаю. Я вже дорослий, мені можна». Полетіла собі ворона далі, а лисенятко Фредді взяло сірники та й побігло до себе в хатинку. Витяг сірник та й почав його запалювати. Грався, грався сірниками. Коли це сірник як відскоче, та прямо попав на ліжко. А ліжко було з сухої трави. Загорілося, задиміло, злякалося лисенятко та й сховалося собі в шафу. Стало багато диму в кімнаті, лисеняткові стало важко дихати. Фредді вискочив на вулицю і заголосив: «Пожежа, пожежа, рятуйте, допоможіть!» Добре, що в той час поряд пролітала ворона. Полетіла вона в селище, зібрала всіх звірів на допомогу. Всі взяли відра з водою, а їжачок викликав зайців-пожежників.
Гасили вони пожежу, гасили та й погасили, але запізно. Згорів будиночок лисенятка Фредді. Засумувало лисенятко, заплакало та пішло собі ночувати до їжачка. А на наступний день зібралися всі звірі та побудували йому новий будиночок. І сказали тоді зайці-пожежники: ні в якому разі не можна бавитися сірниками. Запам'ятайте, діти, сірники – це не іграшка. Діти, що знайшло лисеня Фредді в лісі? Що він зробив з тими сірниками? Що йому сказав їжачок? Так, чи послухалось лисенятко їжачка? І що трапилося потім? Так, умнички. Малятка, запам'ятайте, щоб не трапилось біди, не берись за сірники, а займися краще ділом. Вогонь – це не для гри. Пам'ятай про це завжди. Малятка, пам'ятайте це. До побачення.